Хмельницькі школярі опановували ази цивільної оборони. На базі НВК номер 4 відбулися масштабні навчання учнів та нарада директорів шкіл, присвяченим питанням цивільного захисту. Подробиці дивіться далі. Показові тренування з цивільної оборони та семінар для директорів навчальних закладів міста в НВК номер 4 проводиться не вперше. До Дня цивільного захисту агітбригади дружин юних пожежників та інспекторів дорожнього руху підготували показові виступи. А ще огляд конкурс фотогазет та листівок, участь в якому взяли як старші школярі, так і учні молодших класів. Надавати першу медичну допомогу юнаки та дівчата вчаться на уроках цивільного захисту, тож при надзвичайній ситуації, кажуть, не розгубляться. Зараз будемо робити перев'язки з сумками ходити, якщо то якомусь треба буде від голови, це ти роздавати. дівчаткам, які будуть перемотувати голову, накладати шину, джут і чепець на голову. У нас є спеціальний предмет захисту вітчизни. Хлопці вчать на автоматах, а нас вчать на перев'язці. Якщо раніше уроки до призовної підготовки у юнаків не викликали великого ентузіазму, то зараз чи не кожен з них усвідомлює в найближчому часі саме від їх фізичної натренованості, можливо, буде залежати доля країни. Вважаю, що кожен хлопець повинен працювати над собою не тільки в школі, але й після школи повинен себе удосконалювати, тому що хто я знає, що воно буде під час перерв діти здебільшого там бігали, гралися, то на коли відбувалися ось такі події, величезна кількість їх цікавилися новинами під час перерв, старалися обговорювати для того, щоб з'ясувати для себе ситуацію. І хочу зазначити, що якщо раніше хлопчики 10-11 класів і 9-х більш холодно відносилися до військової підготовки, то на сьогоднішній день вони приділяють досить велику увагу. Проведення комбінованих естафет по програмі Захист вітчизни на міжшкільному рівні допомагає дітям не тільки вивчати основи дисципліни якісніше, а й спонукає дітей творчо підходити до вивчення предмету. Такі заходи вони проводяться щорічно. Протягом навчального періоду діти вчаться питанням безпеки життєдіяльності цивільного захисту. А саме наприкінці навчального року перед найдовшими канікулами, які очікують дітей, з дітьми. Працюють і проводять такий підсумковий захід для того, щоб діти повторили ті знання, які вони отримують протягом року. І саме цей захід є як профілактикою дитячого травматизму. Учнівський гурток школа безпеки, що діє на території навчального комплексу, включає в себе старшокласників, які активно змагаються з ровесниками та постійно оновлюють знання. А ще переймають досвід у рятувальників. В рамках тренувань здійснюються, проводяться військово-спортивні естафети. Працює школа безпеки, також функціонує величезна науково методична частина. Вона безпосередньо забезпечує проведення навчальних занять з певних видів діяльності, а також якраз відпрацювання дій в позаштатних ситуаціях. Перше і одне з найголовніших з них це процес евакуації з приміщення. Не розгубитися в надзвичайній ситуації школярам наочно допомагають самі такі комплексні навчання, адже при відтворенні уявної евакуації спрацьовують усі ланки цивільного захисту.